Дмитрик, внук.
Про уяву у комсомольців я десь уже казав. Дмитрій та Дмитрій, а якщо вас троє, як вас відрізнять?
Дмитрик, внук, якому 3,5 роки.
І що ж ти вчиш малого янголятка? М?
Заходячи в дитячий садок, бачить перед собою якогось Грішу, який до нього каже «привіт».
І?
І мій внук мусить його вчити з допомогою свого маленького кулачка української мови. Тому що дитина приходить знервована до хати і каже: «Бабусю, в садочку є москаль». А бабуся каже, що москаля треба знищувати. І Дмитрик знищує москаля. Він йому ставить щелепу.
Капець.
Він йому ставить правильний прононс. Тобто,
виправдовуючи власні недоліки печерного виховання, які ти екстраполювала на своїх дітей та онуків, ти звинувачуєш інших людей в тому, що вони розмовляють не тою мовою, якою розмовляєш ти.
Всі ці родителі, які сюди приїхали зі своїми москворотими чадами, мають розуміти, що їхній ребенок не ребенок, що це дитина, яка має в дитячому садку говорити, якщо це державний чи приватний садок, має говорити державною мовою, аби ця моя дитина не набиралася бліх московського язика.
Яринка, наступного разу, як виповзатимеш з своєї печери, слідкуй за тим, щоб не дзьобнуться об одвірок. Нагинайся нижче. Так зручніше.
Якщо тобі не подобається це, які проблеми? Сів на танк з буквою Z і з буквою V, зі своїм виплодком і гибанув звідси.
А от до цієї поради я рекомендую дослухатися саме тобі. <laughs> Бо якраз отам твоє місце. Да. <laughs> Пригорнув. А ви бережіть мені себе і не слухайте комсомольців. Їхній час уже минув. Все буде Україна. <laughs>